За статистикою, щорічно близько 15 мільйонів дітей у світі народжуються недоношеними. Новонароджених із масою тіла менш як кілограм виходжують і в Житомирському перинатальному центрі у відділенні постінтенсивного догляду.
Отделение рассчитано на 15 коек. В отделении на сегодняшний день лежит 16 детей. Мы выхаживаем детей весом от 500 грамм. В отделении есть следящая аппаратура, которая помогает следить за частотой дыхания, за частотой сердцебиения, за насыщением крови кислородом. То есть у нас есть все, начиная от кювезов, заканчивая грелками, на которых можно выхаживать, дохаживать недоношенных деток.
У Міжнародний день недоношеної дитини мами завчасно народжених діток прийшли до перинатального центру, аби зустрітися із медперсоналом, вкотре їм подякувати та поділитися своїми історіями.
Слезы, паника, <laughs> что делать?
Одни дети нам даются легко и просто, другие дети нам даются с огромным трудом. Надо научиться и за первое, и за второе благодарить Бога.
Лілія розповідає, попри тяжку хворобу серця та застороги лікарів, таки стала мамою. Жінка зізнається, хоча й народила сина недоношеним, нині він абсолютно здоровий і готується до школи. Стан же самої жінки після пологів погіршився, проте завдяки керівництву Кромберг енд Шуберт вона отримала не лише гарну роботу, а й можливість повноцінно жити.
Мені було потрібно робити срочну операцію на серці, і вони мені дуже допомогли. Я дуже вдячна керівництву цього заводу, вдячна усім працівникам, які фінансово мені допомогли.
Працівниця Кромберг енд Шуберт каже, на заводі створені належні умови для працюючих жінок-матусь, полегшена робота, кар'єрний ріст та оплачувана декретна відпустка.
Для вагітних мам у нас надається полегшена робота. Ми нікого не звільняємо, а просто створюємо ці умови. Також у нас багато працює людей-інвалідів з різними вадами. Дуже багато. Я сама інвалід другої групи.
Завдяки спонсорській підтримці Кромберг енд Шуберт присутні матусі отримали квіти та подарунки.
Когда мы их просим оказать нам помощь, они нам никогда не отказывают. Все, что я попросила к сегодняшнему дню, я отказа не знала ни в чем. И огромная благодарность им за то, что вот они есть такие.
Наприкінці заходу у небо випустили близько сотні білих кульок як символ народження нового життя.